І так, бізнес в Польщі 2025. Якщо ви хочете відкрити бізнес, ця інформація буде корисна для вас. Чому? Тому що ви дізнаєтеся з офіційної статистики, які види діяльності відкривали частіше за все, скільки було закриттів бізнесів і яку форму діяльності краще обрати. Буде цікаво. Поїхали! Всім привіт! Для тих, хто потрапив на цей канал випадково, це емігрант в Польщі, який розповідає про законодавство і про бізнес в Польщі. Тому, якщо ви українець в Польщі, цей канал неймовірно для вас буде цікавим і корисним. І так, давайте почнемо одразу з того, що незалежно від того, що я скажу, яку статистику сьогодні наведу, якщо ви знаходитеся в Польщі і у вас є, наприклад, талант у приготуванні піци, то вам ця статистика буде до одного місця. Але цікаво буде послухати, тому що ви талановита людина, любите робити піцу, і у будь-якому випадку, якщо ви систематично підійдете до цієї діяльності, у вас все буде прекрасно. Давайте почнемо з того, що в 2024 році, і треба сказати про те, що ми зараз знаходимося у середині 2024 року, можна сказати, навіть не середину, трохи більше. І щоб отримати інформацію за 2025 рік, треба ще почекати на грудень 26-го. Тому це найактуальніша інформація, яку ви зараз можете знайти в інтернеті. І так, перш за все, на основанні цієї статистики, яка надається офіційно ГУСом, в Польщі було відкрито практично 358 тисяч нових підприємств. Це сукупно і ЄДГ, тобто ФОПи, і спулки, тобто ТОВки. Ось ці дані всі були взяті з офіційних реєстрів. Треба сказати, що приблизно за один день фірм і ЄДГ відкривається практично тисяча. Тисяча відкриттів за один день. Неймовірно. Бізнес завжди в Польщі буде актуальним, незалежно від того, яка в нас економічна ситуація у світі. Далі, більшість нових реєстрацій – це, безумовно, ЄДГ, тобто ФОПи. У першому кварталі 2025 року 80, практично 3% нових реєстрацій були саме ЄДГ. Це такий собі тренд, більшість нових індивідуальних підприємців, але є і неприємна інформація ось тут. В 2024 році є і висока кількість припинень і завершень діяльності. Тобто ФОП відкрити, тобто ЄДГ відкрити легко, легко його і закрити. Тому що на основі офіційної статистики приблизно 188, практично 189 тисяч викреслень, тобто закриття ЄДГшників, було у 2024 році. І тут ми подивимося на цю інформацію, і нам може здаватися, що практично кожен третій, вірніше, 2 з 3 були закриті, які відкривалися. Але ці викреслення, ці закриття можуть бути ЄДГшників, які ще вели бізнес 10, 5, 20 років тому. Тому вона така обманчива, знаєте.
Теж важливо сказати наступне. І тут для тих, хто хоче вести бізнес, або має знати, або вже знає про те, що є, як я і сказав, ЄДГ, а є спулка. І ось, до спулки, як показує статистика, люди відносяться набагато серйозніше. Чому? Тому що за весь 2024 рік на основі офіційної статистики ГУС було об'явлено банкротство в тільки 391 одне банкрутство. Що нам каже про те, що люди, які відкривають фірми, або систематичніше і правильніше підходять до ведення бізнесу, або просто це більш правильна форма діяльності. Нагадаю, що не всім українцям не всі українці мають право вести від самого початку приїзду до Польщі ЄДГ. На основі законодавства все ж зараз, безумовно, через війну всі будуть раді, коли вони закінчаться навіть хоч зараз. Але на основі законодавства людина, яка приїхала під час війни, має право відкривати ЄДГ. Я, наприклад, коли приїхав сюди по візі і вже тут живу багато років, я не мав права відкривати ЄДГ, поки не отримую офіційний статус ВНЖ. Нормальний статус ВНЖ або, наприклад, від своєї дружини, або сталий побит, або у резиденції статус резидента Унії Європейської, ну або громадянство. Це теж важливо, ви маєте про це розуміти. Тому тут ми переходимо до доволі логічного висновку, що якщо ви відкриваєте спулку, то не обов'язково мати якийсь статус у Польщі. Це значить, що ви можете це робити віддалено. А людина, яка вміє робити віддалено бізнес, апріорі, не буде його закривати просто тому, що щось там не виходить. Люди, які систематично підходять до таких питань, завжди правильно все роблять. І так, питання, яке, можливо, чому взагалі ви клікнули на це відео. І так, перше місце займає будівництво. ПКД, будівництво, у нас на цю форму діяльності, вид діяльності відкрили практично 64 тисячі підприємств. Це фактично 18% від усіх нових бізнесів, які з'явилися. Фактично 1 з 5 буде завжди відкриватися заради будівництва. Тому, якщо ви, людина, яка зараз знаходиться не в Польщі, а ті, хто в Польщі, можуть мене фактично не виправляючи, а підтвердити цю інформацію в коментарях, Якщо ви не знаходитеся в Польщі, скажу наступне. Незалежно від того, яка б там криза була у банківській сфері, і наскільки сильно подорожчали кредити, але кожного дня в великих містах з'являється все більше і більше ощедля, тобто нових житлових комплексів. З'являється все більше торгівельних центрів, ремонтів і так далі. Я взагалі за 11 років життя в Польщі не жив в жодній квартирі, де не було б кожного місяця у сусідів якогось ремонту. Саме тому будівництво, якщо ви в цій сфері кумаєте, то це ідеальний початок, тому що завжди працю, роботу ви знайдете як підрядник, як створення повністю заказів і керівництво цілої будови і так далі. Без мене все це прекрасно розумієте. Наступне. Хендл хуртовий і деталічний, і направа пояздів, тобто торгівля оптова і роздрібна, і ремонт автомобілів. Чому цей ПКД, тобто вид діяльності разом? Ну, по-перше, тому що коли ви хочете відкрити СТО, то ви, перш за все, не тільки ремонтуєте автомобіль, а ще й замовляєте якісь деталі. Тобто ви і продаєте деталь, і ремонтуєте, надаєте услуги. Безумовно, хендл хуртовий деталічний може бути, наприклад, в торгівельних центрах можете щось продавати, можете на маркетплейсах, все це один ПКД. І ось ці види діяльності – це 53 тисячі нових підприємств, практично 15% від всіх бізнесів, які були відкриті. Наступне. Діяльність професійна, професіональна, наукова і технічна. Це професійно-технічні послуги, тобто це наукова діяльність теж входить в цей ПКД від діяльності. І можу сказати, що для мене це доволі цікава інформація, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що люди, які займаються науковою професійною діяльністю, мають мати, більше клепок в голові, так? Будемо відверті. І, на жаль, але розумніших людей набагато менше, ніж людей, які можуть працювати і робити, відкривати бізнеси у науковій сфері і у технічній сфері. Але, як показує статистика, практично 40 тисяч в нас відкритих підприємств. Це 11%. Доволі високий відсоток. Це для мене сюрприз. Ідемо далі. Позастала діяльність услугова або ПКД, в які входить консалтинг, надання послуг салону красоти, або адвокатські послуги, або прибиральня, і все-все, що пов'язано з таким, знаєте, мікробізнесом, де, власне, і крутяться ці гроші, які створюють економіку країни.
Деякі консалтинги, можливо, можуть дойти і до малого бізнесу, але все ж не всі, будемо відверті. І незалежно від того, скільки діяльності в цих ПКД, в видах діяльності, маємо тут більше 35 тисяч відкриттів підприємств, тобто 10%. Один з 10 бізнесів – це у нас послуги. Послуги різного виду, що доволі, в принципі, непогано. Далі. Наступне місце у нас п'яте – це інформація і комунікація, тобто IT. Айтішники, будемо відверті, їх набагато стало більше. Чому? Ну, як по-перше, тут в нас можна сказати, що в цій інформації, в цьому виді діяльності є не тільки великі фірми, які там, наприклад, геймдев, або АІ, або звичайні інформаційні послуги. Тут теж і будуть ЄДГшники, тобто ФОПи, які просто працюють як ФОПи, як ЄДГ і як IT, звичайні працівники, які можуть, наприклад, співпрацювати з такими компаніями. Таких людей стає більше, і якщо ми ще раніше перевіряли інформацію на цьому каналі, мені здається, навіть є відеоролик про це, то тоді було набагато менше. Зараз практично 25 тисяч підприємств, людей, які займаються IT, відкрито було в цій діяльності. Це 7%. Безумовно, дуже росна популярність АІ, і в цій сфері теж з'являється багато фірм. І далі у нас шестнадцятопромислове, тобто переробка, виробництво і все-все-все. Це та сама діяльність, для якої ви маєте мати величезний бюджет. На жаль, але маючи величезний бюджет, у вас є величезна і перспектива вирости в велике підприємство. Так, це абсолютно не секрет. Ось в нас відкрито, для мене сюрприз черговий, практично 22,5 тисячі підприємств. Це 6%. Відкрию вам секрет: в Польщі, як і в Унії Європейській, тобто в Європейському Союзі, якщо у вас є бюджети, починайте, навіть не починаєте, а маєте вже встигнути застрибнути у цей потяг, який вже почав рухатися. ЄС підтримує зелену політику. Це значить що? Це значить переробка пластику, це значить переробка мусору і так далі. Тобто електрика і все, що пов'язано з тим, щоб не мусорити. Переробка мусору – це взагалі величезна сфера, де люди заробляють огромні гроші. Чому? Тому що зараз цю сферу дотують ЄС, від ЄС, від країн Європейського Союзу, бізнеси, які займаються переробкою мусору, Отримують величезні дотації. Це величезний бізнес, який на старті від вас буде, ну, багато потрібно грошей, але потім золоті гори. І далі. Транспорт і господарка магазинова. Транспорт та логістика і можливість всі ці товари десь зберігати. Ось саме ця вид діяльності, він об'єднаний в один вид діяльності, так можемо сказати, в ПКД. І в нас маємо таку цифру – 20 370 фірм. Це 5% від усіх взагалі у нас відкритих бізнесів. І маю сказати, що дійсно можу в принципі підтвердити цю інформацію, тому що ще в 2023 році, на початку 2024 року, більше було звернень відносно відкриття транспортних компаній, тому що були одразу ті, хто хотів надавати послуги транспортної фірми, наприклад, до 3,5 тонн, звичайні транспортні компанії по Європейському Союзі. Так, безумовно, я не можу сказати, що в мене було багато клієнтів, це не буде неправдою, я буду відвертий, але раніше все ж запитів було на цей вид діяльності значно більше, ніж зараз. Зараз практично спала ця статистика, і вона, в принципі, підтверджується офіційними даними. Ось так. Ну і підсумка, що? Хотів би сказати, що незалежно від того, що я вам сьогодні сказав, якщо, як я і казав, у вас є талант до IT або, наприклад, в парикмахерстві, то вам ця інформація до одного місця. Просто відкривайте свою справу, просто введіть її систематично і не здавайтеся, і у вас все вийде. Дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть в коментарях, що думаєте відносно цієї статистики. Можливо, ви вже ведете якийсь бізнес, але або хочете відкрити якийсь бізнес. І хочете запитати, можливо, у людей, які вже тут ведуть бізнес, і хтось вам відповість на це питання. Дякую, що були зі мною. Па!